П'ятниця, 18 лютого, ви дивитесь Стрийські новини. Мої вітання. Вже відтепер місто та район готуються до відзначення річниць дня народження та смерті видатного українського письменника Тараса Шевченка. Передбачені тематичні культурно-мистецькі та просвітницькі заходи в установах освіти та культури, впорядкування пам'ятників та вулиць, пов'язаних з іменем Шевченка. Відповідне розпорядження вже видали міський голова та голова Стрийської райдержадміністрації. Цікавим є те, що розпорядження Романа Шрамов'ята про відзначення річниці народження поета, а наказ Володимира Бурія про річницю смерті до 150-річчя. Відтак, 9 березня Шевченків вечір відбудеться у МБК і 10 березня вечір пам'яті у РБК. Несподіванкою цього року буде спільний проект міського та районного відділів культури «Кантата Шевченка. Радуйся, ниво неполитая» у виконанні муніципального чоловічого хору Стрийського району «Каменяр» та оркестру Стрийської дитячої музичної школи імені Нижанківського. На Стрийщині триває зимова толока. У населених пунктах Стрийського району триває робота по розчистці русел річок, потоків та водопровідних каналів від сміття, залишків дерев, кущів. Керівництво району в такий спосіб намагається уникнути повені та паводків. Наразі роботи проведені в селах Долішнє, Зарічне, Голобутів та Розгірче. Заходи тривають під керівництвом голів селищних та сільських рад із залученням сил та засобів місцевого населення та фахівців Стрийської дільниці номер 2 Дрогобицького управління водного господарства. Проведення зимової толоки на території Стрийського району забезпечить покращення стану довкілля, попередження виникнення надзвичайних ситуацій і підтоплення територій населених пунктів. У Львівській області з початку року сталося 23 дорожньо-транспортні пригоди, після яких водії залишали місце події. Про це Західнет повідомили у прес-службі управління Державтоінспекції у Львівській області. За повідомленням ДАІ, у цих ДТП було травмовано 24 особи. Водночас 17 лютого під час оперативно-розшукових заходів інспектори відділу ДАІ міста Львова затримали 40-річну жінку водія автомобіля Mitsubishi Outlander, яка 9 лютого на території Національного університету Львівська політехніка скоїла наїзд на 18-річну дівчину. Верховна Рада збільшила на 10% допомогу при народженні дитини. Парламентарі у першому читанні підтримали відповідну президентську ініціативу. Тепер розмір допомоги становитиме 26 тисяч 50 гривень на першу дитину, 50 тисяч 100 гривень на другу дитину і 100 тисяч 200 гривень на третю і кожну наступну дитину, каже представник президента у Верховній Раді Юрій Мірошниченко. А разом з тим збільшуватиметься не лише допомога, а й термін її виплати. Так, за першу дитину вона виплачуватиметься впродовж 2 років, за другу дитину – 3 роки, а за третю і кожну наступну дитину – 6 років. Планується, що закон вступить в дію з 1 квітня цього року.
Продуктовий експеримент журнал «Кореспондент» попросив жителів Західної Європи, США і Канади зайти у себе в країні до недорогого супермаркету і виписати ціни на 11 основних продуктів харчування. Ефект виявився приголомшуючим. Їжа в Україні, одній з найбідніших економік світу, дорожча, ніж в ситій Португалії і одній ціні з продуктами в США і Великобританії, і не набагато дешевше, ніж в заможніх Німеччині, Франції і Канаді. При цьому в Україні ціни на продукти харчування не знають зупинки. Ключових причин для такого економічного перекосу три: тотальна корупція, монополізація ринків, відсталість фінансового і сільськогосподарського секторів України. У одному лише аграрному секторі повсюдні хабарі роблять товар на 30% дорожчими, йдеться на сайті журналу «Кореспондент». На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Завтра Марта Стадник підсумує головні події тижня. Я ж бажаю вам вдалих вихідних. На все добре.
Волю потрібно весь час тренувати перешкодами, а новини спорту потрібно весь час дивитися на нашому каналі. І нехай ніщо не стане вам для цього на заваді. Я Олег Филик, вітаю вас. Троє галичанок стали чемпіонками України з вільної боротьби. У Харкові стартував чемпіонат України з вільної боротьби. В перший день змагалися жінки. У вазі до 48 кг перемогу святкувала Христина Дарануца, яка у фіналі перемогла чемпіонку світу минулого року львів'янку Олександру Когут. У вазі до 51 кг весь п'єдестал пошани окупували галичанки. Перемогу здобула львів'янка Юлія Благиня. Переможницею змагань у вазі до 55 кг стала Ірина Харіянка, яка у вирішальній сутичці перемогла Олександру Іжицьку з Київської області. Митники вивчають англійську. До Євро 2012 митники вивчають англійську мову для того, щоб спілкуватися з туристами з усього світу. Начальник Ягодинської митниці Геннадій Федик розповів, що зараз багато працівників, які володіють англійською мовою, отримують надбавки до заробітної платні. Тим не менше, таких митників недостатньо для того, щоб забезпечити достойні умови пропуску туристів під час Євро. Крім того, за його словами, під час проведення Євро на пропускному пункті будуть спеціально укомплектовані зміни, які складатимуться з працівників, які володіють іноземними мовами. І першим словом у словниковому запасі кожного працівника митниці буде стояти англійське слово «give», що, як стверджують самі митники, в перекладі на українську означає «чим можу вам допомогти». ФІФА і УЄФА зазнали поразки у суді. Міжнародна федерація футболу та Європейський футбольний союз програли судовий позов у Європейському суді загальної юрисдикції. Футбольні організації наполягали на тому, що країни Євросоюзу не можуть зобов'язати свої телекомпанії транслювати матчі чемпіонатів світу Європи по загальнодоступних каналах. Однак суд відкинув аргументи ФІФА і УЄФА, визнавши, що право на перегляд матчів чемпіонатів світу Європи гарантується правом аудиторії на доступ до інформації.
Австралійці перетнули континент на вітромобілі. Двоє німецьких ентузіастів вітряного спорту завершили 18-денну подорож завдовжки 4800 кілометрів. Підготовка до унікальної трансконтинентальної пригоди Дірка Гіона та Штефана Зімера почалася минулого року, коли було сконструйовано транспортний засіб під назвою Wind Explorer. Невеликий двомісний автомобіль, побудований за роудстер-схемою, важить в спорядженому стані лише 200 кілограм. Під час пробігу встановлені три рекорди. Вперше вітромобіль перетнув цілий континент і пройшов найбільш значну відстань, яка у цілому близько 4800 кілометрів, так і протягом 36 годин 493 кілометри. До того ж була доведена здатність технологій для тривалої роботи. А от у Японії відбудеться перший у світі марафон для людиноподібних роботів. Японія вперше проведе марафон для людиноподібних роботів-андроїдів. Старт марафону назначений на 24 лютого. Роботам належить подолати марафонську дистанцію в 42 кілометри. До забігу будуть допускатися тільки роботи з двома ногами. Реєстрацію на участь у марафоні пройшли 5 андроїдів. Як заявив представник компанії-організатора змагання Вістон, цим 5 роботам належить продемонструвати міцність і маневреність. Таким чином, організатори сподіваються, що марафон завершиться 27 лютого, коли в Токіо стартує традиційний людський марафон. І це всі новини цієї інформаційної години і тижня загалом. Для вас працював Олег Филик. Пам'ятаємо, здобуваючи щастя для інших, ми знаходимо його для себе.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням. Вдень невеликий дощ. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 95%. Температура повітря вночі 4-3 градуси морозу. Вдень повітря прогріється до плюс 1. Вітер дутиме в східному напрямку 2-4 метри за секунду.